Швидка привезла її з автовокзалу. Супроводжував поліцейський, тому що молоденька породілля не припиняла спроби втекти. Проте у лікарні вона заспокоїлася. Ім'я свого дівчини не назвала, а документів у неї при собі не було. Первинний огляд нічого серйозного не показав, необхідні під час пологів аналізи взяли, і дівчина була розміщена в окремій палаті. Пологи у неї пройшли без ускладнень, і на світ з'явився здоровий і міцний хлопчик. Але коли малюка показали молоденькій матусі, та відвернулася. І так ясно було, що покине. Ділилася одна із одною медсестри. Адже жодного слова про себе не розповідала. Бідний хлопчик. Як не встигли затихнути пристрасті за одними пологами, як персоналу довелося відразу ж приводити себе в готовність до нових. Швидка привезла до лікарні Ольгу з кровотечею. Та була непритомна у важкому стані. Необхідно було рятувати матір, і рішення було прийнято – кесарів розтин. Для матері операція пройшла успішно, але от дитину не вдалося врятувати. Персонал ходив похмурий. «Оце так дівки», – сказала санітарка Таня. Одній здорова дитина, але вона їй не потрібна, а друга втратила бажану дитину. Немає справедливості на білому світі. Ольга, дізнавшись про втрату дитини, дуже сильно плакала. Через 2 дні молода породілля зайшла до Олі до палати. У мене народився хлопчик. Здоровий. Але навіщо йому мати бродяга? Його все одно в мене заберуть і відправлять у дитячий будинок. І йому буде там погано, я знаю. Я сама із дитбудинку. Але, мабуть, не дарма мене Бог привів у ваше містечко. Виходить, так треба було. Виходить, я народжувала для вас. А ви будете йому гарною матір'ю. Заберіть його, дуже прошу. Оля дивилася на відвідувачку, як на божевільну. Ти що несеш? Як можна віддати дитину? Іди, іди звідси. Того ж дня молода дівчина зникла із лікарні. Наступного ранку Ольга воркувала, сидячи біля ліжечка малюка. Ольга із чоловіком усиновили хлопчика. І справді, несповідні шляхи Господні.